Усіх вітаю! В цьому відео хочу розповісти вам, як я фарбував паркан. Паркан буду фарбувати гумовою фарбою фірми Farbex у два шари. Що вже зроблено? Для початку я почистив весь паркан щіткою від пилу та піску, вкрив ґрунтівкою глибокопроникною. До речі, для цього дуже гарно підходить садовий оприскувач. Супер-мега ефективно виходить, швидко та якісно. Далі буду розбавляти фарбу і починати фарбувати. Я вже завершив фарбування паркану в два шари. Ось так це виглядає. Витратив дуже багато часу на це все. Зараз покажу, як це виглядає поближче. Ось так це виглядає поближче. Дуже гарно, мені дуже подобається. А ось так виглядає паркан, покрашений в один шар. Бачите, трохи пробіло є, колір не такий насичений. А ось далі пішов в два шари. Одразу видно різницю, так? Наскільки він став насичений. Також пофарбував профнастил і калітку, бо вони були білого кольору звичайного. Спочатку хотів е, купляти профнастил і зашивати ще зсередині, але вирішив спробувати пофарбувати. І результат перевершив всі очікування, виглядає дуже круто, дуже економно. Ось так, дивіться, виглядав цей профнастил до фарбування. Бачите, просто білий. А це після фарбування в два шари. Майже нема ніяких потьоків, виглядає тупо бомбезно. Ось так це виглядає. Також ось як виглядає неструктурна сторона е, бетонного паркану. Не так гарно, як хотілося би, ну, маю на увазі не так гарно, як структурно, але все ж таки гарніше, ніж було. Колись через купу років заросте це все е, туйками і його не буде видно взагалі. А ось так виглядає паркан ззовні. Бачите, колір профнастилу, колір в колір з фарбою виглядає дуже круто. Мені дуже подобається. Це фарбування перевершило всі мої очікування. Бомба. А тепер трохи про сам процес фарбування. Фарбував ось такою фарбою Farbex. Колір сімдесят двадцять чотири. Фарбував в два шари. Е, що треба для фарбування? Спершу потрібно розбавити фарбу. Розбавляв фарбу згідно інструкції. В інструкції вказано не більше п'яти відсотків від е, Від літражу. Так як у нас десять літрів, п'ять відсотків це нуль п'ять води, розбавляється вона водою. Купив ось такого сібека спеціально, щоб розбавляти, щоб е, усі е, банки були з однаковим відтінком, однаково розбавлені. Е, вливаємо, набираємо води нуль п'ять, вливаємо в чисту, тільки відкриту е, цю упаковку. Далі за допомогою шуруповерта і насадки міксер або міксера роз, роз, розб-, розмішуємо фарбу. Тому що е, я спочатку намагав, намагався це зробити паличкою. Паличкою це дуже тяжко. Мені прийшлось мішати, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять до однорідної маси. Тому ліпше використовувати вінчик. Далі нам потрібен фарбопульт. Е, як вказує виробник фарби, потрібен з, з голкою два міліметри. Ось така голка. Для того, щоб нам було легше завантажувати фарбу в цей фарбоприємник, не знаю, як він називається. Купляємо найдешевший половничок, чи як він називається. І черпаємо фарбу, наливаємо, черпаємо, наливаємо. Потім нам потрібна тряпочка, щоб витерти фарбоприємник цей. Закриваємо і фарбуємо. І так, як розрахувати, е, яка витрата фарби і скільки нам потрібно фарби? Я дивився відео від виробника, і також це вказано на упаковці, витрата від ста до двохсот грам на метр квадратний. Згідно цього, я знаю, як на практиці буває, як завжди, завжди мінімум не виходить, виходить лише максимум. Тому я розраховував, виходячи з даних нуль два, нуль два кілограми на метр квадратний, тобто двісті грамів на метр квадратний. Площа нашого паркану це чотири сторони і одна сторона ззовні. Це приблизно чотириста квадратних метрів. Тобто, якщо розрахувати, це виходить приблизно шість банок фарби по десять літрів, тобто по дванадцять кілограм на один шар. Так як я планував фарбувати в два шари, то помножимо на два, виходить дванадцять банок. Фарбував я за допомогою фарбопульта і компресора.
Але мій фактичний, фактична витрата на два шари чотирьохсот квадратних метрів, тобто вісімсот квадратних метрів загалом, вийшла менше чотирьох банок. Я не знаю, як так вийшло. Мені довелося повертати ще вісім банок. Якось так, така витрата, не знаю, може я якось не так фарбував, але як бачите, пофарбовано дуже гарно. Перекриття сто відсотків, просто, ну, просто пушка. Тепер трохи про сам процес фарбування. На початку передусім щіткою очищаємо весь паркан від гори до низу, від ось таких забруднень, від пилу, від налившого піску і таких механічних забруднень. Далі е, ґрунтуємо стіни. Ґрунтував я за допомогою пульвелізатора. Дуже полегшує роботу. Прям дуже мега швидко, ефективно виходить фарбувати пульверизатором. Е, ґрунтувати, вибачаюсь. Після ґрунтування даємо час висип, трошки підсохнути. Це приблизно, як вказано на пакуванні ґрунтівки, шість годин, але я давав там добу, можливо, десь так. Далі починаємо фарбувати. Фарбувати потрібно перший шар е, як можна якісніше, е, з дуже гарним перекриттям, бо я зробив помилку, е, прикріплю вам фотографію. Я фарбував е, дуже розпилюючи і дуже швидко. Тому на другому шарі мене викликало труднощі, трошки довго я наносив другий шар. Скільки ж коштувало пофарбувати цей паркан? Е, дивіться, я купив чотири каністри ґрунтівки по десять літрів, це тисяча вісімсот гривень. Далі чотири банки фарби по дванадцять кілограмів, це шість тисяч вісімсот гривень. Тобто загалом сума фарбування паркану чотириста метрів квадратних вийшла вісім тисяч шістсот гривень. Але це не враховуючи роботу. На роботу я витратив десь два, три, може чотири дні. І це дуже, ну, дуже важка праця. Це майже без перерв, без передишок. Ось так. І в цю суму не входить е, купівля компресора, фарбопульту, е, чого там ще? Та і все. Загальна довжина паркану сто шістдесят вісім метрів. Тобто я пофарбував всередині сто шістдесят вісім метрів, плюс фасадна сторона ззовні. Це там приблизно двадцять п'ять метрів.
Е, який мій відгук взагалі про цю фарбу? І що б я міг порадити? Фарба дуже чудова, це, мабуть, найкраща фарба, з якою мені доводилось працювати. Але, скажу чесно, я не будівельник, з фарбами працював мало, тільки там вдома фарбував собі балкон, ну таке, ви розумієте. Тому ця фарба, у неї дуже гарна укриваність, вона перекриває все в два шари, це, ну, взагалі супер. Єдине, що на такій великій площі я б рекомендував використовувати не компресор, тобто повітряне фарбування, а якийсь фарбувальну станцію, щось такого типу, тому що на таку, на такий обсяг роботи дуже тяжко, по-перше, компресору, по-друге, людині, яка фарбує, тому що фарба доволі таки густа, розпилюється не так, як хотілося би. Щоб ви розуміли, розпил цієї фарби — це приблизно одна оця полосочка. Тобто ти кожен, ось ці всі чотири секції, ти повинен пройти кожну полосочку. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші зауваження, коментарі. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще багато цікавого, як ви бачите. Тому до нових зустрічей.